Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT, і в сьогоднішньому відео ми продовжимо нашу роботу з ботом-консьєржем. А саме, як підказав мені один підписник на YouTube, прикрутимо до нього captcha. Це ще більше нам допоможе відсікати спроби різних ботів підключатися до наших груп чи каналів. Насправді це не важко, давайте подивимося. Captcha ми будемо робити завдяки бібліотеці Random. В цій частині у нас все залишається незмінним, крім того, що ми імпортуємо random. Потім так само створюємо бота. А ось тут у нас додається функція captcha, яка і буде у нас генерувати потрібні нам дані. Ми будемо створювати математичний вираз з двох частин рандомним оператором і, відповідно, отримавши його результат, будемо перевіряти. Оператори у нас будуть 4: множення, віднімання, ділення, додавання. Вибираємо рандомний. Потім генеруємо ліву і праву частину від 0 до 10. Права частина від 1 до 10, бо якщо у нас буде оператор 0, щоб ми не ділили на 0, якщо у нас буде оператор ділення, щоб ми не ділили на 0. Після того, як ми визначилися з оператором, ми перевіряємо, який саме нам попався. Якщо множення, все просто ділимо, вірніше множимо ліву частину на праву. Якщо віднімання, ми маємо впевнитись, що у нас результат буде зі знаком плюс, тому перевіряємо, чи ліва частина менша за праву, якщо ні, то інвертуємо їх. І відповідно далі від лівої віднімаємо праву. Навпаки тут. Якщо у нас оператор ділення, так само ми не хочемо, щоб нам користувач почав ділити, шукати дроби і так далі. Тому ми перевіряємо, чи ми отримуємо ціле число. Якщо ні, ми перезапускаємо цей цикл, бачите, continue. Знову генеруємо left і right. І перевіряємо так, поки не отримаємо integer. І далі integer нам теж не потрібно, щоб це було 8.0, нам потрібно просто результат, наприклад, 8, тому ми робимо data int data. Ну і відповідно четвертий оператор у нас плюс, якщо плюс, теж просто ліва плюс права частина додається. Коли у нас дата сформована, ми робимо break, виходимо з цього циклу і повертаємо ліву частину, праву частину, результат та оператор.
Oh, shit, buddy. I gotta dig a little deeper. There's no Pepe Silvia. You gotta be kidding me. I got boxes full of Pepe.
Ось ця функція у нас відповідає за відповідь, зараз до неї трошки пізніше повернемося, а почнемо з ось цієї. У нас вже була функція start, але тепер вона трошки змінилася. По-перше, ми спочатку просто відсилаємо користувачу правила.
Далі отримуємо left, right, data і оператор ось цією нашою функцією, да, яку ми описували раніше. Print тут не потрібен, він тут для того, щоб зараз ви подивилися на результат, щоб було зручно його контролювати. І далі генеруємо список кнопок. У нас буде три кнопки. Одна буде віддавати нам правильний результат, а дві інших будуть генерувати якісь рандомні цифри, числа від 0 до 50. Навіщо нам потрібен саме список? Бо потім ми цей список будемо тасувати, щоб кнопки з'являлися в рандомній послідовності, щоб у нас не була завжди перша кнопка з правильною відповіддю. Таким чином, у нас може бути правильна відповідь на першій, на другій або на третій кнопці. Ми їх перетасували, додали в клавіатуру і запускаємо наше повідомлення. Для того, щоб приєднатися до групи, оберіть правильну відповідь. Там ми вставляємо ліву частину, оператор і праву частину. І відповідаємо перетасованою нашою клавіатурою. І після цього, як бачите, якщо користувач відповідає правильно, він отримає посилання на invite до групи. Якщо неправильно, скрипт отримує callback incorrect і підключається ця функція. Відповідно, якщо у нас call incorrect, бот відсилає відповідь невірна, спробуйте знову, і перезапускає процес знову з правилом і з усім. Давайте побачимо, як це виглядає на практиці. Бот у нас вже запущений. Натискаємо старт, отримуємо. Вітаю у нашій групі, прочитайте правила. Як бачите, правила надіслані. Для того, щоб приєднатися до групи, оберіть кнопку з правильною відповіддю на вираз. 0 поділити на 3. Не дуже такий приємний варіант. Да? У нас тут правильна відповідь 0. Але давайте спочатку неправильно спробуємо. Наприклад, ми думаємо, що це 14. Невірна відповідь, знову правила і новий вираз. 1 плюс 6. Давайте знову неправильно. 6 мінус 3. Давайте тепер правильно натиснемо. І, як бачите, по правильній ми можемо вже приєднатися до групи. Дуже нескладна історія. Можливо, це можна було оформити якось простіше, напишіть про це в коментарях, але я вибрав саме цей варіант. На цьому все. Дякую всім, хто подивився. Якщо залишилися питання, задавайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!